Другий конкурсний день Віфлеємської зіроньки пройшов в Рахівському будинку культури. Всього в ньому взяло участь двадцять два колективи дитсадків та шкіл Рахова і сусідніх сіл. Учасники конкурсу особливу увагу приділили автентиці та виконанню давніх колядок.
Ну, сьогодні більш було автентичності. Значить, колективи більш вже напрямок колективів такий до більш місцевого самобуту, до місцевих традицій.
Конкурс оцінювало кваліфіковане і вимогливе журі. З-поміж дошкільнят першими стали учасники Рахівського Д Н З номер чотири. Першими серед школярів – учні Рахівської школи номер три.
Колядки, відповідно, були із тих давніх, стародавніх, які намагаються співати в кожній хаті наші українські діти, гуцульські діти.
Триразовий призер рахівського конкурсу постійно оновлює свій склад. Вперше взяла участь в ньому і найменша учасниця колективу Марічка.
Я готувалася, ходила на, ходила на репетицію, репет, е, реп, репетирувала кожного дня. Мені було приємно, що я взяла участь, мені було приємно, що я виграла.
Кращі колективи отримали кінопроектор, плазмовий телевізор, пральну машину, караоке та килим для ігрової кімнати. Всі учасники отримали солодощі, а ті, хто зайняв з першого по третє місце – мобільні телефони. Вихованці дитсадків та учні молодших класів загальноосвітніх шкіл, окрім подарунків від народного депутата Василя Петьовки, отримали від свята ще й позитивні емоції та яскраві враження. А всі присутні відчули справжній дух Різдва.